Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Отже, сьогодні будемо говорити про важливі зміни в пенсіях. Да? Для багатьох людей це буде як знахідка, і багато людей зможуть самостійно собі підвищити е, пенсію, тому що деякі люди, деякі пенсіонери з тих або чи, з тих або чи інших причин не отримують пенсію або отримують дуже малу пенсію. Так? І от безпосередньо в пенсійному фонді повідомили, що такі люди зможуть собі збільшити пенсію з першого жовтня практично самостійно. От. Будемо про це говорити, розповідати, розберемось, що, кому і як будуть платити. На жаль, не всім, а більшості, але хоч якісь зміни. А я попросив би вас підписатися на канал, якщо вам не тяжко, підтримати вподобайкою, написати коментар. Ми тут обговорюємо важливі соціал-політичні новини, економічні, пенсії, реформи і все остальне. Дуже всім дякую, хто підписався, підтримайте канал, буду дуже всім вдячним. Отже, низькі пенсії збільшать з першого жовтня. Пенсійний фонд України звернувся до малозабезпечених громадян. Як це буде відбуватися? І що це буде? З першого жовтня. Нагадаю, але нагадаю, що раніше була запущена базова соціальна оця допомога. Да? Вона стосувалася, раніше стосувалася малозабезпечених громадян, там, багатодітних, там, інвалідів і вся, ну, всю, тобто тих громадян, які отримують соціальну допомогу, а я нагадаю, вона на даний момент дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Тобто це воно, ну, абсолютно нічого. І от Пенсійний фонд повідомив, що з першого жовтня зможуть собі дозволити таку пенсію, як чотири тисячі п'ятсот і пенсіонери. Давайте будемо розбиратися, що тут говорять, кому говорять і що говорять. Українці, які отримують низькі пенсії, матимуть змогу збільшити їх з першого жовтня. Це підвищення виплат відбудеться за рахунок доплати базової соціальної допомоги. Відповідну інформацію оприлюднила заступниця директора Департаменту Пенсійного фонду України Альона Краснова. Тобто це е, ті люди, ну у нас більшість людей, які отримують, і, і це дуже багато таких людей, таких пенсіонерів, які отримують, ну, дві тисячі триста шістдесят одну, менше трьох тисяч. Але тут е, пізніше, додивіться відео до кінця, я розповім, щоб не втрапити в халепу. Що, ну, що потрібно робити, щоб не втрапити в халепу. Як відомо, з першого липня в Україні почали реалізовувати експериментальний проект надавати базову соціальну допомогу сім'ям з низьким доходом. Якщо родина є малозабезпеченою, потрібно звернутися для Пенсійного фонду України, щоб збільшити свої виплати. Зазначено, що гроші почали надходити на рахунки учасників програми з першого серпня. Ну, і тут перераховують малозабезпечені сім'ї, одинокі матері, багатодітні родини. Да? От. І тут далі вже пишеться про пенсіонерів. З першого жовтня уряд розширив коло осіб, які можуть звернутися за новою фінансовою підтримкою. Це може бути будь-яка особа, яка буде відповідати критеріям, визначеним постановою. Враховують матеріальний та майновий стан сім'ї, її доходи, її майно і буде визначатися виплата відповідно до критеріїв. Ну, тобто, <laughs> як будуть рахувати, чи будуть оцінювати е, будинок, двір, чи що у вас є, ну, хто його знає. Зараз я зачитаю, що говорить Краснова. От, і про ці чотири п'ятсот. Це буде дуже добре для людини, яка отримує мінімальну дві тисячі триста шістдесят одну, інвалід або, ну, інвалідність, да, по інвалідності дають мінімальну пенсію, або в кого не вистачає стажу. Цим людям буде дуже-дуже, дуже, як, як, як то сказати, корисно оце, оця постанова і оця соціальна допомога. Е, далі говорить, цитата, цитую Краснову, це може бути пенсіонер, у якого замала пенсія. Це може бути як це може бути особа, це може бути, як це може бути особа, що таке, яка працездатного віку, яка не отримує оцю одну з чотирьох видів державних соціальних допомог. Просто будь-яка особа, яка має намір звернутися. Особа, яка не має права на пенсію, отримує державну соціальну допомогу. Розмір цієї допомоги становить дві тисячі триста шістдесят одна, те, що я говорив. Так от, якщо вона звертається за призначенням базової соціальної допомоги, до неї буде застосовано базову соціальну величину чотири тисячі п'ятсот гривень на одну особу і відмінено дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Оця різниця буде людині доплачена щомісяця як розмір базової соціальної допомоги. Треба звернутися до органів пенсійного фонду, але вже з жовтня, наголосила Краснова. Тобто з першого жовтня усі пенсіонери, які отримують дві тисячі триста шістдесят одну гривню, можуть звернутися з заявою до пенсійного фонду і перевестися на базову соціальну допомогу. Але ж, дивіться, потрібно зазначити, це все, як би сказати, на ваш страх, риск і тому подобне. Тут треба дивитися, чому воно так робиться. Вона у вас дві тисячі триста шістдесят одна постійна, а це базова соціальна допомога. І щоб не було так, це сугубо моя думка, я висловлюю її. Ви можете мати свою власну думку. І щоб не було так, що е, в подальшому цю базову соціальну допомогу відмінять, або ще щось станеться, і ви залишитеся взагалі без пенсії. От. Це сугубо моя думка, я розмірковую, а ви собі дивіться, чому, чому вони не роблять, чому вони роблять базову соціальну допомогу, да, от, от, а не, а не роблять як доплата, зробіть, ну, людям Да, от мінімальну оцю візьміть три тисячі зробіть, да, або три з половиною, або взагалі чотири з половиною цю візьміть зробіть. Чи вона базова соціальна допомога? Чи будуть вони переводити? І не, не зрозуміло, чи залишиться оця дві тисячі триста шістдесят одна, як вона є, а до неї просто доплатять, щоб людина чотири з половиною получала. Незрозуміло. Не пишуть. Дивіться, розпитуйте, розпитуйте, як будете переходити, тому що дуже багато у нас пенсіонерів отримують дві тисячі триста шістдесят одну, це на межі виживання. Е, я буду говорити в слідуючому відео, там депутат вийшов і розповідає, які у нас ніщенські пенсії. От. Дивіться, запитуйте, розпитуйте, щоб не сталося так, що можна залишитися без пенсії. Далі що говорять? Станом на середину серпня вже отримали близько півтора тисячі українців. Сім'ї звертаються до пенсійного фонду, всі заяви опрацьовуються. Ну, тобто гроші отримують, базову соціальну допомогу люди вже отримують. От. Я скажу, що при прийнятті рішення уряд об'єктивно підходить, прораховує всі можливі ризики і можливі невиплати. Тому якщо прийнято рішення про прийняття такого рішення, то кошти є і вони будуть виплачені, підкреслила посадовиця. Ну, кошти є і вони будуть виплачені, говорить. Дай Бог, дай Бог, щоб воно було це все правда, щоб воно було е, все так, як вони говорять, щоб люди наші знову не попали в якийсь капкан, в який, якийсь просак. Тому що зараз такі ціни, що я не знаю. Фух, ми працюємо з дружиною, нам двадцять тисяч не вистачає, щоб прожити місяць, тому що туди треба, туди треба свій будинок, і те підремонтувати треба, і те підремонтувати треба, і ліки купляти треба, і жити за щось треба. А як живе людина на дві тисячі триста шістдесят одну, це взагалі, ну, в голову не вкладається. Але що маємо, то маємо. В слідуючому відео поговоримо про те, що, як розказує депутат, да, про на, на майбутні пенсії, про, опять же, ж, реформу заговорили і тому подобне. Так що підписуйтеся на канал, підтримуйте лайком, вподобайкою, як то кажуть. Да. О, буду всім радий, всі коментарі читаю, пишіть коментарі. У мене на цьому все. Бажаю вам здоров'я, головне здоров'я, тому що воно найцінніше, що у нас є. Бережіть себе, бережіть своїх діток. Дасть Бог, що все наладиться і все буде добре. Отже, в мене на цьому все. Всім пока. Пока.